День волонтера у Вінниці відзначили благодійним ярмарком. Захід відбувався на хуторі Шевченка. Ціль ярмарку – зібрати кошти на обладнання та продукти харчування для бійців ЗСУ.
Хочу привітати сьогодні кожного волонтера, кожну людину, яка з першого дня війни, а війна у нас розпочалася ще в 2014 році, і ми чудово пам'ятаємо ті часи, коли пенсіонери перекидували своїх мобільних телефонів по 5 гривень на потреби наших Збройних сил України з професійним святом. Сьогодні день волонтерства, без волонтерів, без людей, які сьогодні кожного дня допомагають громадам, які сьогодні кожного дня допомагають нашим Збройним силам України. Вони організовуються і роблять все можливе для того, щоб наша перемога була якнайшвидше. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні я маю честь бути присутнім в нашому місті, в одному з мікрорайонів на хуторі Шевченка, де люди місцевості в приватному секторі організували таку ярмарку. Ярмарка, яка дасть можливість нам зібрати кошти, і ми долучилися до цього для того, щоб закупити відповідне обладнання професійне для наших бійців. Я думаю, що дякуючи таким людям, ця мрія сьогоднішня наша буде виконана на 100% і найближчим часом ми про це прозвітуємо. Шановні волонтери, щиро від душі, без вас би не було і не буде нашої спільної перемоги. Тому кожному низький уклін, кожному бійцю, який сьогодні дає можливість проводити такі заходи. І слава Україні!
На ярмарку продавали смаколики та сувеніри. Всі вилучені кошти будуть витрачені на систему РЕБ для 124-ї бригади ЗСУ. Мешканці хутора Шевченка охоче долучились до благодійного заходу. Ярмарок в громаді відбувається не вперше. Місцеві жителі активно долучаються до волонтерського руху, аби прискорити перемогу України.
Я дуже сильно всім вдячний небайдужим людям, що підтримують. У нас все вийде, Україна переможе, все буде добре.
Мешканці громади активно долучаються до зборів коштів для ЗСУ як в інтернеті, так і офлайн, але через низьку активність онлайн-зборів вирішили влаштувати ярмарок. Люди спілкуються, смакують юшку, страви на мангалі, активно проводять час на свіжому повітрі і донатять. Ціль збору – 37 тисяч гривень, яких не вистачає для покупки системи РЕБ. Вже до кінця наступного тижня спецобладнання буде доставлене військовим на передову.
Так виходить, люди згуртувалися на хуторі, і тільки от ми пишемо в групі, що збираємось їхати такого-то, такого-то числа, на такі-то бригади чи на такі напрямки, люди долучаються, люди самі дзвонять, люди пропонують свою допомогу. Хто не фінансову, хто допомогу якимись продуктами чи просто працею. Тобто люди не втомилися. Не знаю, що там розказують по телевізору, я мало дивляться, немає часу, але люди нас не подолати.